Любі мої глядачі, рада вітати вас на розкладі. Я сьогодні хочу поговорити про врожай осені, тому що, пам'ятаєте, ще минулих років, хто зі мною давно, я завжди кажу, що осінь – це підсумок, і ми пожинаємо те, що посіяли на початку року. І якщо ви відстежуєте своє життя, прагнете змін, то ви побачите, що це саме так. Тому давайте сьогодні подивимось, що вже принесло результати, те, що ви робили, тому що вже якась робота за рік була зроблена, і зараз подивимось, які ж результати цього всього. Також, які дари ще дозрівають, на що ви ще заслуговуєте, ну і, звісно, несподіванки, які чекатимуть вас найближчим часом. І так, що вже принесло результати? Просто чудово, просто чудово, тому що, насправді, хтось щось купує, хтось щось важливе робить. Дивіться, документи на придбання, на зародження чогось нового. Народжується, можливо, навіть ще хтось у вашій сім'ї, приходить хтось у ваш рід, і 100% ви щось купуєте. Бачите, тут будинок, тут спільні мрії, плани, цілі, чоловік і жінка, народження діток. Дуже гарний етап. І те, над чим ви працювали, те, про що ви мріяли, уже цієї осені почне для вас збуватись. Але для багатьох це саме придбання, це саме власність, тому що якраз імператор показує, що ви будете чимось володіти. І це дуже хороші новини для тих, хто дійсно витрачав свій час, свої можливості на те, щоб дійсно досягнути бажаного і придбати, до прикладу, будинок, квартиру, нерухомість, мати щось своє. Це дуже великий крок в житті, стати незалежним, в першу чергу, від рідних, від близьких, від батьків. Тому, хто на порозі таких змін, я вам бажаю успіхів і нічого не бійтеся, сміливо вперед, ідіть до своїх цілей, у вас все буде добре. Ви над цим працювали, ви цього заслуговуєте. Так, які дари ще дозрівають? Тобто, що ще там трішечки глибше чекає на вас? Насправді, переїзд, вже бачите, тут ви переїжджаєте, тут ви вже працюєте над чимось, у вас зароджуються якісь нові ідеї, і ви дійсно вириваєтеся з якоїсь ями, з якоїсь прірви. Ви знаєте, насправді треба ніколи нічого не боятися і ніколи не зупинятися, тому що, можливо, ви вже за крок до перемоги, а ви думаєте здатись. І, мабуть, сьогодні ви завітали на цей розклад, щоб вірити в краще, наближатися до своїх мрій і точно не здаватися. Так, і хочу відкрити ще останні три карти для того, щоб вже підсумувати весь цей розклад. Які несподіванки чекатимуть вас найближчим часом?
Так, які несподіванки чекатимуть вас найближчим часом. Просто чудово. Насправді, ця осінь, вона дійсно показує, що ваша фінансова сторона відкрита на повну. Дивіться, тут є двійка пентаклів, збільшення грошей. Ви, можливо, вам на щось не вистачало, ви заробляєте, але, ви знаєте, гроші як приходять, так і йдуть, вони не затримуються вдома. І ви мрії то мали, але не до кінця вірили в те, що вам вдасться зробити щось масштабне, придбати якусь нерухомість, придбати щось своє. Можливо, це навіть якесь у когось, ну, не нерухомість, а щось дороговартісне, але ви просто до цього йшли і ви, знаєте, десь глибоко всередині не до кінця вірили, що це можливо. Але я вас вітаю, тому що насправді осінь показує, що фінансова сторона у вас покращується, у вас все буде добре, і ви до своєї мрії дійдете. Ви над цим працювали, і тепер вам будуть якраз воздаватися оці всі плоди. Але не зупиняйтеся, це от єдине, що я хочу тут вам повідомити як застереження. Не зупиняйтеся, виривайтеся, вам дали шанс, вам дали можливість щось змінити, то змініть своє життя назавжди і нічого не бійтеся. Вам вдалої позитивної осені, нехай у вас все буде добре і до нових зустрічей.